День 26 червня для родини Ященко завжди надзвичайно радісний і святковий, адже 31 рік тому світові усміхнувся прекрасний хлопчик і назвали його Сергійком. Хороший син і брат, доброзичливий, товариський і привітний, він з дитинства має багато друзів. Та й зараз Сергій Анатолійович Ященко завжди притягує до себе хороших людей, адже природа щедро обдарувала його найкращими людськими якостями – працелюбністю, добротою і щирістю, розумом і красою, веселою вдачею і неабияким почуттям гумору та щирим бажанням завжди прийти на допомогу і дати слушну пораду. Люблять Сергія рідні, поважають друзі та колеги. З днем народження тебе, дорогий Сергійку, зі щирою любов'ю вітають дружина Оля, мама Лідія Іванівна, сестра Олена, теща Ніна Тимофіївна, всі рідні, колеги та друзі з найщирішими побажаннями невгасимого життєвого оптимізму, міцного здоров'я, любові, злагоди і добробуту в родині, здійснення всіх мрій і бажань, наснаги та натхнення, польоту мрій та перемог на життєвих стежинах. Нехай повага, любов і щирість оточуючих зігрівають тебе, дорогий Сергію, у найпохмуріший день. Будь завжди гарним, привітним, ніжним і щирим, коханим і дорогим. Будь щасливий в сім'ї й на роботі, будь багатим на ласку й тепло, будь красивим, як сокіл в польоті, будь здоровим, як з гір джерело. Щоб завжди ти усміхався, часто з друзями зустрічався, щоб таким же молодим, щедрим серцем чарівним залишався ти для нас кожен день і кожен час. Щасливим будь щодня й щогодини, тобою гордиться вся наша родина. Чоловік ти гарний, брат і син зразковий, 100 років живи і завжди будь здоровий.
Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте,
Як у небі неосяжнім гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все.
Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винна сонце й небо і більше хай Лорелей. Серед сотень очей. Not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій вечір, свій вечір, свій вечір.
Я нікому не відкрию, тільки тобі досі не здійснену мрію із моїх снів.
Наче всі дороги світу стали твої, а я
А ти навік
обрій для них, обрій для них. Хай Лорелей, ти найкращий з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винна сонце й небо і більше хай Лорелей. Серед сотень очей. Not a lay, not a lie. Я лише твоїм відкриваю свій вечір, свій вечір, свій вечір.
Хай Лорелей, ти найкраща з людей. Not a lay, not a lie. Я тобі винен сонце й небо і більше хай Лорелей.